Це для нас дуже важливо сьогодні. Атомка, як ви знаєте, реальна база для того, що у України є світло, є електрика, є життя. І це дуже важливо. Це те, що, я вважаю, зберегло, в принципі, нашу державу, особливо в ці три складні зими. Хоча ми з вами бачили, що і влітку було непросто, але тим не менш це дуже важливо. Це, я вважаю, наша енергетика, вона поборола бажання Путіна нас відключити від життя і поборола блекаути. Безумовно, з нашими разом енергетиками, безумовно, з нашими військовими, і це дуже, і будівельниками також, які захищали і будували багато чого, трансформаторів. Ну, не будемо зараз йти в деталі, але багато всього побудовано. Тому ми за це вдячні. Це грандіозний, не боюсь цього слова, проект, дай Боже, ми його добудуємо, але кроки перші зроблені. Ви знаєте, що ми відокремились від співпраці з русскими завдяки нашій співпраці. Це ще було до повномасштабного вторгнення з компанією Westinghouse. Ми сьогодні абсолютно незалежні. У нас була можливість знов-таки до повномасштабного вторгнення вже провести перемовини з болгарською стороною для того, щоб ми взяли і добудували два блоки і мали більше, ніж 2 гігавата. І сьогодні, тоді, напевно, перед вторгненням ми тільки енергетики розуміли цінність такого об'єму. А сьогодні вже кожна людина в Україні розуміє, що це таке. Це сьогодні дефіцит. От всі наші відключення сьогодні після кризових атак – це мінус 2 гігавата в Україні, як мінімум. І тому ці 2 гігавата це стале світло, стала електрика. Ну, а в мирний час він обов'язково буде. Ну, це буде і дасть нам можливість і підтримувати бізнес. Я думаю, навантаження буде на них менше, ніж зараз. Сьогодні вони допомагають, щоб для людей електрика була не такою дорогою або не ринковою, скажімо так, як в Європі, як за кордоном. Тому що війна і треба допомагати суспільству. І сьогодні цей тягар тягне держава і бізнес. Це правда. І 2 гіга дадуть можливість не тягнути, а допомагати одне одному. Точно допоможе всьому виробництву, яке базується, в принципі, все базується на енергетиці, на електриці. Це дуже важливо. І плюс ще два блоки, американські блоки, які будуть також на цій атомній електростанції. Тобто це буде найбільший енергетичний такий, можна сказати, базис України, найбільша станція України, на якій буде загалом Більше 6 гігават, біля 7, так вийде.
6400.
6,4. Тобто найбільша станція в Європі, я не хочу казати була, бо вона сьогодні під окупацією тимчасовою, вона є, вона не працює. Це була у місті Енергодар, Запорізька, там 6 гігават. Буде найбільша буде ця Хмельницька станція, ми її добудуємо обов'язково, і це дійсно такий гігант, велика кількість робочих місць і велика можливість потім продавати за кордон і нашим людям мати можливість нормальними ціновою політикою мати електрику. Дійсно, це одна із гарантій безпеки не від наших партнерів, а передусім від нашого енергетичного сектора. Хоча і Westinghouse, і американські партнери, і болгарські партнери, все ж таки вони роблять свій великий вклад. Я хотів би подякувати парламентарям, але не всім, а тим, хто проголосував за те, щоб у нас була можливість, хоча б почати добудовувати ці два блоки. Ще не все зроблено, будуть є ще <clears throat> деякі кроки в парламенті, але найголовніше ми зараз проходимо. І це було термінове рішення. У нас був останній шанс в цьому місяці, і після цього ми впевнені, що вже болгарська сторона була б не зацікавлена з нами в цьому співробітництві. Ми отримували такі сигнали. Тому це прям останній потяг. Ми змогли встрибнути і, дай Бог, добудуємо, так зробимо все.
За які кошти будуть купуватися обладнання для третього і четвертого добудови?
Всі дуже сильно зацікавлені. Американські партнери, передусім. І ми розмовляли ще до цього рішення, ще до болгарського рішення, коли ми заводили на ринок такі серйозні відносини і підписували, ви пам'ятаєте, меморандуми з Westinghouse в моєму офісі. До речі, всі зацікавлені заходити в атомку. І, якщо чесно, з цим не буде проблем з кредитними грошами або з інвестиціями, тому що ми сьогодні, ніхто у нас не входить в нашу атомку. Це суто українська атомка. Хто знає, це треба розбиратись, тому що це стратегічне підприємство для нас, в принципі, вся мережа, вона стратегічна. І якщо дивитись на інші країни, приклади є різні. Ми можемо запустити інвестора на якусь частину, і це буде не кредитні гроші, наприклад, інвестування. З цим немає проблем, тому що всі так зацікавлені, а після того, що ми підключились до європейської мережі, всі розуміють, що це профіцит, і коли мир, це заробіток дуже хороший.